Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили. Прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватись на цьому тижні у всіх, хто дивиться відео, у близьких людей, про що треба попередити, <clears throat> чи є загроза, чи будемо ми живі на цьому тижні. Скажіть, допоможіть. Перші 3 дні може здійснитись мрія про те, що ви дуже сильно довго чекали. Здійснитись мрія, бажання. Може навіть бажання якесь з дитинства. От. В середу, з вівторка на середу вночі може бути страшно. Да, можете злякатись чогось. Скажіть, вищі сили, що відбувається? Тут може просто не бути у вас чи світла, темрява і ну, не видно. Може не бути світла. Більше мені йде, що спогади з минулого. Щось ви пережили в минулому. І настільки от вам уночі, може, воно чи сниться, чи приходять, як вам вважається даже, може так. Це треба заперечити. Це наведено, це такий якби переляк. Заперечую, убираю весь негатив.
Угу. З середи ви себе в чомусь звинувачуєте. Але не варто цього робити. Ви не винні. І того, що у вас, може, не було фінансів, як то ви себе винили дуже сильно, або вам хтось сказав, що це ти винна, щось винуватий, чи щось робиш неправильно, не так. І через це були проблеми, може, з грошима. Насправді ні, просто не ваша вина, у вас були як-то закриті перешкоди, закриті дороги, до вас не могли добратися. Може, це через те, що вимикалось світло, може так, що це не ваша прям вина, то в середу все вирішиться і у вас будуть гроші, відновиться Королева Пентаклів вийшла, відновиться зв'язок, відновиться інтернет. Тут карта ще може свідчити про зв'язок через інтернет. І у вас буде дуже хороші результати. Дороги відкриються. Заперечую, ось не убираю. Ну і в п'ятницю тут може бути зустріч коханою людиною з другою половиною. Ви можете закохатися, можуть бути романтичні відносини. Зустріти можете людину романтичну. О, в тому плані, що побачення може бути. Дуже хороша карта, це коли любов. Ну і тут в суботу, в неділю на вас нападають, якась агресія вийшла жінка, намагається вам зіпсувати життя, закрити десь. Скажіть, що саме хоче ця жінка? Так, тут більше напад на, це як конкуренція. Хоче одвернути від вас покупців, людей, замовників. Конкуренція стосується фінансів, стосується вашої власної справи. Якщо у вас є Більше через заздрість і позбавити вас людей, щоб до вас не звернувся ніхто, не знайшов. І ви постійно як переживали, очікували, чи буде хтось, чи ні. Отвороти роблять через магічний вплив. Заперечую весь негатив, убираю. А вам мають піти замовлення. Тут все, що стосується, якщо ви можете гарно писати, готувати, робити, може, ви вмієте гарно знаходити речі якісь, купляти. Ну, така цікава така якась робота. Так. Загрози життю я не бачу на цьому тижні. Всі мають захист, і вийшла карта миру, і вищі сили захищають, і може і буде якась подія, що може налякати, але ви не, нема загрози життю. Заперечую, вбираю весь негатив, перекриваю. І гроші мають прийти. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги усім, хто дивиться це відео, близьким людям відкрити шляхи і дороги на щасливу долю, на гроші, на любов. Анулірую повністю всю магію негатив. Всі програми негативні знімаю, всі мороки прокляття знімаю, відкриваються дороги, ваші дороги всі легкі, і двері для вас відкриті, всі наміри, всі мрії здійсняються найкращим чином, навіть краще, ніж ви очікували. Буде так і так буде. Більше ніхто не може заважати вам радіти, бути щасливим, щасливою. На цьому тижні здійснюються всі мрії. Буде так. Вищі сили, я прошу допомоги відкрити всі шляхи і дороги для усіх, хто дивиться це відео, для близьких людей дороги відкриті. І одведіть, одверніть ворогів, одведіть всіх, хто заважає, всіх Хто втручається, всю агресію доведіть, поверніть назад. Тому, хто робив по Верховному суду, не на переклади на них самих, буде так і так буде. Більше лиха зробити не зможуть. Повертаю. І буде все сказане, здійснено, так буде. Відкривається шлях. Так що так, отака сьогодні вийшла кава. Хочу подякувати усім за донати, за те, що ставите подобайки, пишете коментарі. Ви відновлюєте мене енергетично. І також нагадую, що можна записатись на прийом і можна написати питання на загальний розгляд на YouTube-каналі. Це теж працює. Хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте обов'язково поїсти, випити води, придбати каву, зробити каву і зробити донат для військових України на дрони, автівки, на все, що збирають, що не потребують наші військові. Будь ласка, не забувайте, допомагайте. Хоча б 1 гривня – це вже гарна допомога. І, будь ласка, енергетично ще підтримайте, коли робите донат для військових, підтримайте енергетично, що ви їх хочете допомогти і просите захисту від вищих сил. І можна випити кави, стає приємно і спокійно на душі. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам, щоб у вас всі мрії, обов'язково всі наміри, мрії здійснились найкращим чином для вас, і навіть от краще, ніж ви сподіваєтесь, щоб ви були дуже задоволені. Буде так. І бажаю приємної кави і до зустрічі!